Почалося все з того, що я шукав культури такі екологічно чисті, щоб менше було обробок хімічних. А ківі – це така культура, яка практично в нашій зоні ще не має шкідників, не таких сильних хвороб. У мене вийшла своя сортоформа, вже вона потужна, теж воно однорічним саджанцем було саджено. І я надіявся, що то буде чоловіча форма, щоб був запилювач, але виявилося, що то теж жіноча, жіноча форма і вдала форма. Вона має більші розміри, зовсім не має кислинки. Дозріває вона одночасно з Карпат-Стратона, це десь перша декада жовтня. Діти мене підштовхнули: тату, ти багато маєш інформації, щоб ти не ділився з люд, із е, такими садоводами. І я так щось почав, зараз маю вісімнадцять з половиною тисяч підписників. Ну, це і відповідальність, звичайно, але й приємно.